Згідно із статистикою, 30% українців працюють за спеціальністю. Ми дізнаємося у лучан, чи вони працюють за фахом, та як вони вважають, чи обов'язкова вища освіта сьогодні. Чи працюєте ви за спеціальністю?
Ну, можна сказати, що працюю.
А як ви вважаєте, взагалі освіта має, ну, вища освіта має бути обов'язковою, чи в нинішніх реаліях можна жити і без цього?
Я думаю, що це дуже особисте питання, таке насправді особисте питання для кожної людини. Але судячи з того, що я маю вищу освіту, то я вважаю, все ж таки вона для загального розвитку багато що дає. Тому, мабуть, краще здобути вищу освіту.
Вища освіта на даному етапі життя стала трошечки іншою, ніж коли я її отримувала. Це було більше 10 років тому. Був такий період в Україні, що неможливо було навіть продавати щось без вищої освіти. Наразі вона змінилася, і взагалі питання освіти змінилося. Але для того, щоб почуватися впевненіше на будь-якій роботі, іноді доводиться отримувати вищу освіту. Якщо говорити за найпопулярніші напрямки діяльності та журналістика, там важливо мати, ну, хоч якусь вищу освіту, не обов'язково журналістську. Це я як журналістка можу сказати з освітою інженера. Тому раджу всім, хто хоче. Хто не хоче, не обов'язково.
Працювали
Так, 53 роки.
А зараз як ви вважаєте, вища освіта вона має бути обов'язково в житті кожного?
Обов'язково.
А чому?
Обов'язково. Бо без вищої освіти нікуди не підеш, а так підеш на любу роботу.
Думаю, що вища освіта має бути в людей, тому що як ніяк це, ну, як базова річ. Я закінчував менеджмент, факультет менеджменту, але я не працював по спеціальності, і я не дуже впевнений, що буду працювати по цій спеціальності. Але вища освіта, вона важлива, тому що ви, як то кажуть, пристосовуєтесь до соціуму, якось повинні знаходити компроміси, якось вміти викручуватися, якось екзамен здавати. Це, ну, не те, що обов'язково, але це хороший етап вашого життя. Ось.
Ну, знаєте що, за спеціальністю треба вищу освіту, я маю медик. Тому зараз я працюю в госпіталі по своїй спеціальності, тому вищу освіту треба отримувати і йти по ній вчитись.
Ну, насамперед, освіта важлива, бо я маю на своїй власній практиці, я поступила на прикордонника, тільки здала всі, напевно, що як ці іспити, якщо можна так сказати. І після цього я передумала, бо мені було лячно поступати у військову справу, але після цього я поступила на вчителя математики і зараз працюю за спеціальністю. Це важливий аспект. Причому разом з цим я працюю ще в НАЗЯВО, Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, і я скажу, що освіта у нас змінюється в краще русло.
Я навчаюсь півроку в університеті. Мені батьки завжди говорили, що вища освіта – це дуже важливо. Але зараз, навчаючись, я розумію, що і без вищої освіти можна дуже гарно заробляти. У мене є знайомі, які працюють майстрами манікюру без вищої освіти і доволі гарно мають зарплату.